Онлайн стадія BLAST London дві тисячі двадцять п'ять поки проходить стабільно і очікувано. Хоч з великим зусиллям, але фаворити проходять до наступних етапів. Вчора зустрілися Маус проти Imperial, і особисто я був в шоці з першої зіграної мапи Overpass. два тринадцять. Маус просто забули зайти на сервер. Але далі все пішло нормально для фанів мишат. На Міражі закрили опонента тринадцять чотири та на Нюк тринадцять сім. Що за нова тенденція у сильніших команд світу програвати першу мапу, я не знаю. Но з Віталіті позавчора було так само. На диво G два легко переграли Ліквід та в суботу зустрінуться з Маус. Болотяні дракони, незважаючи на те, що їх капітан розлучився, а гравець Парасолька грає за них востаннє, на жаль, теж перемогли. До речі, про їх болотяних друзів. ВП встановили антирекорд – тридцять один відсоток вінрейта за двадцять дві мапи. На даний момент це найгірший склад Virtus.pro за всю історію. А воно і не дивно. Бажаю, як вони там кажуть, сплотиться і всім командам з боліт грати як Virtus.pro. Там ще Фурія з Legacy зіграли. Результати ви бачите на екрані. А вже сьогодні на нас чекають матчі Віталіті проти Gamer Legion та Фейзи проти наших улюблених Наві.